Всім привіт. Що, давайте подивимось, що є на металоломі. Зайшов, короче, і перше, що мені в глаза бросилось, це така блискуча якась інтересна штука. Таке, як воно алюмінієве, ну товста херня. Якийсь моторчик. Чотири провода, короче, йде, ну якийсь він. І, кстати, що інтересно, да, є номера, що тут. Що тут, тільки вони щось різні. Питався найти Google фото, хер його знає, що це таке, може, ви знаєте. Така от інтересна херня. Мотор якийсь тільки з чого, откуда, вообще непонятно. Тут всякої херні добавилось. Качество, извиняюсь, у нас і сиро, і пасмурно. Дивіться, резчики, а. Все пропало. Все пропало. Різаки, хіряки. Це ж сопла, це ці горелки. Паять, короче, труби, хірюби, дивіться скільки, а. І то товсті, й тонкі, які хоч. Ай-яй-яй. Все пропало. Он ті станки, що я вам показував, все вже їм. Торба, короче, їм. Сейчас я вам покажу саме інтересне. Не саме, но інтересне. Тоді тільки що лазив, дивіться, достав з цього кульочка, вона запечатана була повністю, нова куліса якась хіріса, не знаю откуда, з чого. Щось ні номера, нічого не бачу. Ну вона нова була. Ну, скажете, що ти там не взяв чи ще що, тому що шанс її продати нікчемно малий. Одну, ще й не знаю, до якого це автомобіля. Ну, короче, розчесати то я можу, але воно не підійде, потім мене на неї посадять, короче, тільки проти різьби, нахер воно мені таке треба. Не будемо займатися цим онанізмом. Так, тут, короче, да, от машин поздавали цілу кучу. Хотів вам сказати всім велике спасибо за прошлі відео, що ви там лайків наставили, хіряйків, ці всі діла. Мені дуже приємно і, кстати, пару гривень я заработав. Так що, ну, правда, це їх получу через місяць, ну нічого. На кашу буде, з голоду не помрем. <laughs> Хе-хе, не все так погано. Дивіться далі, значить. Дизельний, турбодизельний двигатель, як подозреваю. Стартер сняли, наверное. Хер його знає. Я, конечно, не дизеліст і не моторист, но чувствую, що він дорогий. От я на нього дивлюсь. Він дорожає. Якби зараз снять там вот эти всі кришки, хірішки, та коленвал сильно в руки взяти, то не знаю. Може, комусь би і нарядив би його, та хоча, ну його нахер з цими коленвалами зв'язуватися. Там биение буде там сотка чи там все, короче, конец фильма. Тоже розвальцюють мені туза, ну нахер воно надо. Чого я сьогодні такий веселий, спросите ви? Зараз я вам дальше все розкажу. Да, за качество ще раз напоминаю, извиняюсь, сниму на телефон, бо у нас, бачите, дощ, воно моросить все. Турбіна, дивіться, Гарет, Гаретовська, бачите. Лізти, короче, а ну хоча можна пальцем, мені самому інтересно, як він там. А, хер, там немає там люфта, я вам скажу, це палець має гнеться. Не міліметра люфта, може таке бути? Ай, курва, чувствую, це зараз трошки денег стоїть. А ну-ка напишіть. Може, номер знайти? Короче, давайте ще це та пішли далі дивитися. Написано Made in Germany. Значить, що це значить?
Или Volkswagen, или Audi, или ще якась чепуха, правильно? Наверно, Volkswagenовський якийсь. Бля, ну дорого виглядає, согласитесь. Так задовбав вже я цим двигателем, пошли дальше. Так, тут у нас контейнер. Контейнер, бачите, якась чепуха всяка. Сьогодні немає що взяти тут такого. Що даже я вам скажу, неплохо. Он снизу хороший этот. Що то? Каструля, каструля хороша. Хер, короче, що достанеш, все грязне, ну нахер, пошли дальше дивитися. Оце от щось таке було цікаве. Якісь, короче, эти. Теплообмінник, чи що це за. Ну да, щось таке похоже. Його он різаком прогрівали, бачите? Трубки якісь прогрівали, не знаю, що воно. Хотів вам показати, це я тільки що, короче, знайшов з кришкою, з цією херньою, кришку я сняв, це я теж відбив, воно було все зібране. Вон я болтик ще переламав. Дивіться, може бути це серебро, такі контакти чи ні? Я таке перший раз бачу. Тут іде мідяха. Та йди отсюда. Медні ці ідуть косички. Можуть бути такі ляпухи серебряні чи ні? Ну як ви думаєте? Може, це теж серебро, га? Подивіться, які хороші. Тут медь, тому що оце медь точно посеребрена. А оце нахіра вони делали, до міді кріпили ще одну медь чи що? Так гляньте, які ляпухи здоровезні. Грам, наверное, по 5. Сейчас я піду з плоскогубці та їх одірву. Легенько десь положу, потім куплю. Воровать не буду, тому що воровать нельзя. Був колись дирявий бізнесмен в Запорожжі, який піздюлін як вихватив, що з ружьом його там ганяли, як петуха, й гроші трусили. <laughs> Із жопи дим в нього йшов. Так буває, поэтому ніколи не воруйте. Я лучше чесно я куплю или вообще не куплю. Так, а що я вам сьогодні хотів розказати? Що у мене настроєння хороше, ігриве, ігриве хороше. Знаєте чого? Тьфу-тьфу, щоб не зглазить, трошки продажі почались. Що продається, я вам не розкажу, звісно, бо так надо покамість не розкажу. Потім колись со временем все побачите. Якщо будете підписані на канал, дрель валяється з шнурами, з хірями, з усім. Бачите? Но вона мені нахер не надо, потому що щось електроінструменти херово очень йдуть. Не, ну може потому що наглію 600% зверху ставлю, може поэтому, или не знаю, короче, чого вони не йдуть. Не, я даже не наглію. Хотя яка разница, скільки я ставлю, если, все равно воно получается. Ого, що це таке дешевле, чем этот, чем воно на вулиці стоїть. Що це таке, ляпуха якась? Противовес. А ну дивіться, що тут происходит. Один насос. Возможно, даже не работав, хер його знає, не дивився. Дивіться, а? Другий насос. А ну, а це ще от якась чепуха. Що воно таке? А ну, щас я це візьму сильною рукою. Волосатий. Ого! Чуть не пукнув. Но дело сделано. Что-то есть, курва.
З екраном, з якимсь цим. Зараз ми його легенько, він, наверное, новий, даже не підключався, дивіться, ні? Ні, крутилось, по-моєму, болтики чи ні? Це ще камера така дебільна. Телефон нормальний стоїть 650 баксів. Чесно сказати, куплю, ну, сейчас. Есть тут свої проблем трошки своїх возникло. Wild. Ще є ті всі, чуєте. Номенклатура, може й новий. Ні, не новий, стояв. Точно стояв. Сейчас подивимося, скільки він стоїть, мені просто інтересно, і вам скажу. По-польськи називається помпа обігова. Короче, якийсь водний насос. Стоїть він в такому самому состоянии, даже, наверное, ще хуже, 900 злотих. То есть, а ну сейчас, сколько килограмм? То не, ну килограмм. Килограмм з 15 есть. Ну скільки він? 15, надо за 200 купити. Короче, ні, з такими связуватися не будемо, нахер воно кому всралось. Дома я не бачу, щоб такі десь труби делали, десь хтось на производство вони нове куплять, та і все. Поэтому ні. Якби по 2 злотих було, тоді було б хорошо. Машинка стиральна. Тоже ще динозаври на ній, наверное, тут стирали. Стара-стара. Зато вони вистирують хорошо. А у нас он дома тут машинка, короче, вона то отжимає, то, блядь, не отжимає, то робота, то хер його, то в неї находить, то в неї програма збилась. Короче, чим більше то всякої херні, тим воно гавнистіше. Немає херні, ото включив, виключив. О, оце воно. Ножики з этого газонокосилки. Дивіться, а? Доводчики, херьотчики. Короче, я думаю, в кучу всякої херні до хрена. Що то курва є? Куча проводів, як я люблю. Комутатор якийсь, комутація була, щось десь сходилось, розходилось. От, здали. Ну, щось тут шнурочок, короче, висить. На пів шостого шнурок. Ну, що ти будеш делать? Ну, це щось воно в такому состоянии видно, в печальном, то есть намного лучше. Или десь стояло довго. Ну, то можна газувати на всі бабки. Що я люблю, так це балакать. От це в мене хорошо виходить, поэтому ви це відео і дивитесь. Так, пошли далі дивитися. Вот. Пачка нової якоїсь херні, уголочки. Що це таке? Ну, якісь заготовки, вернее, не заготовки, що зробилось для чогось определенного. Для чого, хер його зна. Це що таке? Муфта. Це б Роман Кочу би сразу забрав. Ого, такий по хребту як дать. Буде сильно. Тут все повивозили, це хорошо. Це поки я вам ходю, читаю реп. Дядько привіз, дивіться, тележку, хірешку теж. Все нахер повикидували. Да, воно десь стояло, короче, це тільки що при мені все викинули. От готова тележка. В зборі, не поламана нічого. Бери тільки і все, тільки краска трошки внутрі позлазила чуть-чуть. О, тут щось насосик цікавий, а ну-ка, поки тут ще ніякий тут пісеньковий злодій не шарився. Щас я. О, мангал ровно весом 15 грам, я не знаю, як вони так делають, но у них це виходить. Фекальний насос, что ли? Або він ще був не этот. З поплавочком. Дивіться, а який.
Опять напишете, що ну, цей недорогий, я чувствую по весу. Все, що дороге, все важке, а все, що говно, все легеньке. Ну, почти всегда так. Тут а що у нас є? Сковородки. От, кстати, сковородка, оце качественно, це важка. Це ж нові лампочки без лампочок. О, там ще мікроволновки, хіровки, всяку чепуху повикидували. Короче, що да, у нас починається оце моросить, воно противно. Но настроение все равно у мене хороше, поэтому сейчас я вам ще щось покажу. Все поубирали. Машину показати вам, дивіться, яка. Да, це машина, на неї впала железяка тонн 5. Може, акумулятори SC будуть серії, ні? Тепер, як я вам обіцяв, он ці херні з автомата, ну вони важучі, страшно, вони здорові. Дивіться, які, га, ляпухи. А ну-ка. Не такі, як у нас п'ятачки. По-моєму, чисте серебро. Дома потім колись гляну, зараз я їх не куплю, тому що нехер даже купити. А також дивіться, які, а, зараз я вам покажу. Одну минуточку. Подивіться, як мій ноготь і оці пластини. Це я повикручував. Хай там поки полежать. Так, і оці три. Зараз я їх десь заховаю тут легенько. Що вам ще тут показати? Це все було. Ну, напоследок тут глянемо. Це, кстати, отсюда я ті плашки подоставав серебряні з таких от херень. Пламегасители, чи як вони хер називаються. Короче, да. Тут от якась коробка валяється. Сайз 6 на 9,5. Що це таке? Вона повна, кстати. А ну-ка, сейчас, минуточку, извиняюсь. Та ж ти бачу, курва мать. О, блохи, чи що? Да, блошки. Така от штука. Короче, таке по 3 злотих, там, де спрашивали медь, алюміній, таке щось в районі 12 вони считають. Ну, тоже смотря на кого попадеш. Он ключ. Старий, як моя жизнь. Там, кстати, куча десь замків було, тут я теж перерив трошки. Молотки, хірітки, ну таке неінтересно. Що, все, давайте, скоро побачимося, бо погода, дивіться, все мокре, все, короче, руки грязні, і жога у мене такої погоди вже все, конець фільму. А може і не конець. Дивіться, а? Ух, курва мать. Що то курва є, то таке приймають, кстати, приносять, я не знаю, по чому, як у нас. По чому його беруть, чесно, даже хер його, нахер воно мені надо, що я буду ходити банки збирати. Хоча, все може бути.